Шановні українці, я бачив вашу реакцію щодо закупівлі овочерізок, барабанів, сковорідок у бомбосховищі. І ваша реакція є правильною. Тому що, не дивлячись на те, що я прихильник президента України Зеленського, підкреслюю, президента, не Верховної Ради, не Кабінету міністрів, а президента. Я проти корупції. І проти корупції при любій владі. Але б я хотів побачити вашу реакцію, коли ви почуєте таку суму 371 мільярд гривень або 21,4 мільярда доларів. Чи вважаєте, що це велика сума і потрібно про неї говорити? Саме така сума була виділена з 2008 по 2020 рік банкам із державного бюджету. Підтримки, фінансова підтримка. Лідером є Приватбанк 155 мільярдів гривень. І виділена вона не при Зеленському. Саме що цікаво, Case Ukraine, який проводив дослідження 2 листопада 2021 року, дає звіт, що фінансова підтримка банків 371 мільярд, а повернулося в держбюджет всього-навсього 59,1 мільярд гривень. І виходить, друзі, цікава ситуація. У нас є Національний банк України, який дає ліцензію на заняття фінансовою діяльністю банка. І кожного року банки дають звіт у Національний банк України про свою фінансову діяльність і про свою платоспроможність. Національний банк України з 2008 року не бачить, що той чи інший банк може бути банкротом і не може запобігти цьому. І не хоче цьому запобігти. Не приостанавлює там якусь діяльність або ще щось. І беруть з держбюджету гроші з 2008 року, ще раз повторю, по 2020 рік 371 мільярд гривень або 21,4 мільярда доларів. І дотують ці банки. А потім приватизовують. Лідером є Приватбанк 155 мільярдів гривень. Також там є Ощадбанк, Укрексімбанк, Укргазбанк і інші банки. До речі, друзі, блогери про це не говорять і ЗМІ мовчать 99,9%. Але 12 червня 2023 року в Лондоні розпочалося судове засідання щодо позову Приватбанку до Боголюбова і Коломойського, які вивели начебто один, ну начебто я говорю, тому що в суді потрібно довести, 1,9 мільярда доларів. І Приватбанк подав позов. Судове засідання буде тривати 14 тижнів з перервою в серпні і вересні місяці.
Так от, друзі, з 2008 року, коли руки оті ще нічого не крали, почалося дотація банків на суму 371 мільярд гривень або 21,4 мільярда американських доларів. До речі, щоб ви розуміли в цифрах, на 2022 рік, кінець, на грудень 2022 року, Сполучені Штати Америки дали нам військової допомоги в 20 мільярдів доларів. Ну, зараз червень місяць 23-го, хай ще 10 мільярдів, всього 30 мільярдів доларів, і ми можемо принаймні якось атакувати ворога і в першу чергу тримати оборону за допомогою цієї зброї. А що б було б, якщо оці виведені 21,4 мільярда доларів та вкласти в оборону? То я думаю, що б Росія і не хотіла б нападати на нас, тому що в нас була б сильна армія. Ну, звичайно, і дороги, тому що це дуже важливо. Для когось це, знаєте, як бельмо в оці наші дороги, але я завжди говорю, це кричать ті, що просто крали гроші і не будували дороги. А хтось, можливо, і вкрав, але принаймні хоча б будував ці дороги. Тому, друзі, ваше право оцінити моє відео і сказати свою точку зору. Але моя точка зору була, є і буде, що корупція в нас давно розпочалася. І багато сьогоднішніх же ж політиків від різних партій знають про цю корупцію. І багато піаряться. Вони ж знають схеми корупційні, адже вони їх будували роками. Роками будували ці корупційні схеми. І коли корупція в нас і в політиці, і в владі, і в армії, і в медицині, і в поліції, і кругом, то дуже важко її подолати. Але це можливо, якщо захотіти. Я вважаю, що вона буде подолана. Єдине, що, можливо, не так швидко, як ми цього хочемо. Але буде. Тому сковорідки і очерізки, барабани — це просто люди захотіли заробити собі на пиво. А от 371 мільярд — це вже серйозно. І я думаю, що ці вже гроші не повернуться. Слава Україні, слава ЗСУ! Дасть Бог, переможемо. Не вішаємо носиків.